Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. А якщо ні, то навіть якби хтось із мертвих воскрес, не повірять. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преосвященні владики, всесвятіші, всечесні отці, преподобні брати і сестри, дорогі в Христі брати і сестри. Найперше, дозвольте мені сердечно привітати особливих гостей, які прибули сьогодні до нас на це свято, до нашого Патріаршого собору Воскресіння Господнього. Ви, може, зауважили, що серед нас є особливий гість, римо-католицький єпископ з Молдавії, з Кишинева, владика Антоній Коша, який опікується усіма католиками у цій країні, в тому числі і українцями-греко-католиками. Він прибув сьогодні до храму нашого, тому що у тій літургії отримає чергового священнослужителя для греко-католиків у Молдавії. Владико Антоній, сердечно вітаємо вас між нами, дякуємо за присутність. Між нами також є єпископ, який, можливо, найдальше подорожував, щоб сьогодні бути між нами. Це є владика Кен Новаківський, який є українським католицьким єпископом Нью-Вестмінстерської єпархії на самому заході Канади. Він має свій осідок у місті Ванкувер, є членом постійного синоду нашої церкви, і сьогодні він є також між нами, так що, владико Кене, вітаємо сердечно і дякуємо за спільну молитву. Ну, теж не можу я сьогодні не згадати і не привітати вам знаного владику Богдана Дзюрика, який є мій помічник, єпископ тут у Києві для Патріаршої курії, і він є теж секретарем синоду єпископів нашої церкви. Усіх вас щиро вітаю, священників, монахів, монахинь, рідних, близьких, знайомих, тих синів нашої церкви, яких сьогодні ми будемо поставляти в диякони і в ієреї для служіння у Христовій церкві. Дякую вам за присутність і за спільну молитву. У Божому Слові Христового Євангелія, яке ми щойно чули, Євангелист Лука оповідає нам притчу, яка є знана у церкві як притча про багача і Лазаря. Лука описує начебто Два полюси тогочасного суспільства. З одного боку, він говорить про багатого чоловіка, може, одного з найбагатших у тому краї, бо каже, що він одягався у кармазин і віссон. Це була царська порфира, яка була ознакою людини найвищого суспільного класу, людини, яка розкошувала, тому що щодня бенкетувала. Деякі коментатори говорять, що навіть великі римські урядовці в тогочасному Ізраїлі не мали грошей, щоб щодня бенкетувати. А з іншого боку, можливо, з протилежного боку тогочасної суспільної драбини, ми бачимо вбогого. Вбогого, який лежить під воротами цього багача. Для того, щоб, можливо, довершити опис того чоловіка, каже Лука, знаний лікар, що лише собаки приходили, щоб лизати рани у цього вбогого чоловіка. Ми бачимо, що гідність, якою наділило те суспільство цю людину, це була гідність не людини, але тварини. Але цей жебрак у тій притчі має ім'я, а багач є безіменний. І виглядає, що цей Лазар має особливу місію, тому що він кожного дня сидить біля воріт дому цього багача і простягає до нього руку. Ми, може, по-людськи думаємо, що він жебрає, просить тих окрушин, які би падали зі стола цього багача, але нічого не отримує. Цей багач вибудував прірву між собою і потребуючими людьми свого часу, закрився за високим муром і міцним замком від того, хто до нього простягає свою руку. Але наступає один день, один момент у їхньому житті, коли вони зрівнюються між собою, стають абсолютно однаковими. Цей момент, який рівняє усіх людей, це є смерть. Тому що і вбогий, і багатий, і щасливий, і нещасний в кінці своєї земної мандрівки переходять через ворота, які ми називаємо смерть, кінець цього людського існування тут, у тому світі. Але пізніше вони знову розходяться у два протилежних місця. Один потрапляє в місце вічної радості, а багач у місце вічної кари, місце плачу і муки. Лука описує, що там, на дні того аду, багач підносить очі і бачить щасливого бідака, якого він, можливо, зауважував, але не хотів на нього звернути увагу у своєму земному житті. І каже: батьку Аврааме, пішли того бідака, що він бодай одним пальцем змочив мені язик, бо я тяжко мучуся у цьому полум'ї. І аж тут відкривається таємниця імені і місії земної цього Лазаря. Тому що Лазар, Ель-Азар, означає Бог допомагає. Він там в аді просить бодай одного пальця з тої Божої руки помочі. Але коли ціла рука була простягнута до нього у його земному житті, рука Лазаря, рука Божої допомоги і опіки, він її відкинув, бо думав, що він самодостатній, він сам себе врятує від будь-якого зла і лиха. Те провалля, яке він збудував за свого земного життя, стає проваллям між небом і пеклом у вічності. Але цікаво, він турбується про своїх рідних і близьких. І каже: Аврааме, пішли того Лазаря до мого дому, до моїх братів, бо вони так само живуть, як колись я жив, щоби часом не прийшли на це місце муки. Але Авраам йому каже: якщо вони відкидають Слово Боже, руку помочі, яка скеровується до них кожного дня, через церкву, через Слово Боже, через бідних, яких мають поруч, то навіть коли хтось прийде з потустороннього світу, не приймуть і не повірять. Як ми сьогодні подивимося на наше суспільство, в якому живемо, ми побачимо суспільство вкрай поляризоване, зокрема після останніх виборів. Суспільство, де прірва між бідним і багатим зростає кожного дня.
Прірва, яка розділяє, нищить, будує мури в тому житті, а найстрашніше в житті після смерті, до якого ми всі покликані. Але у цьому світі, поділеному, поляризованому, у світі, де зневажається гідність людської особи, Христова Церква продовжує голосити добру новину, благовість Христового Євангелія. Христова Церква продовжує місію посланництва, посилає тих, про кого просив той багач в аді, до дітей, які проживають сьогодні на цій землі. У цій літургії ви будете бачити рукоположення священника, який має за мету своєї діяльності проповідь Божого Слова, а відтак освячення Божого люду при помочі святих таїнств, вершиною яких є таїнство тіла і крові Ісуса Христа, нашого Спасителя, тайна Євхаристії. Але теж побачите рукоположення шести дияконів. Диякон означає служитель. Це є ті, кого посилає церква на служіння ближньому, щоб показати усім, і багатим, і бідним, і щасливим, і нещасним, що сьогодні Господь Бог не забирає свої руки від нас. Рука Лазаря є до нас простерта. Тільки ми мусимо відгукнутися на цю таємницю Божої присутності поруч нас в особі потребуючого. Святий Іван Золотоустий, коли говорив про це таїнство присутності Бога в особі потребуючого, казав так: якщо ви хочете справді почитати Бога так, як цього навчав нас Ісус Христос, почитайте Христа не лише на престолі у храмі, але у Його членах, які є потребуючі за межами цього храму. Бо ми всі християни є члени тіла Христового, яким є церква. Як ми хочемо віддати належну шану нашому Спасителеві, почитати Його тіло, справді гідно приймати святе причастя Його тіла і крові, ми не можемо відвертатися тоді, коли це тіло є потребуюче в особі нашого з вами ближнього.
І ці посланці, яких ми сьогодні будемо рукопокладати, вони будуть кликати усіх до соціального служіння, до поваги гідності людської особи. Кликатимуть, щоб ми з вами відкрили, в який спосіб Господь сьогодні простягає до кожного з нас свою руку. Як ми це зрозуміємо, побачимо, що ніколи Бог нас не залишає. Тому отці церкви вчили, коли ми щось потребуємо, маємо справді якусь скруту, треба молитися і давати милостиню. І таким чином ця рука Лазаря не лише охолодить наші страждання, а дасть нам поміч. Бо церква і сьогодні продовжує голосити правду про когось, хто воскрес із мертвих, нашого з вами Спасителя, Ісуса Христа, який є наша поміч, наша надія і запорука нашого вічного щастя. Амінь. Слава Ісусу Христу!